З Олександром ми знайомі були ще з дитинства, але зустрічатися почали, коли навчалися в Херсонському юридичному інституті. Через два роки ми одружились. Потім у нас народилась донька Олександра. Вона, як дві краплі води, схожа на свого тата. Вони навіть вночі з нею спали однаково. Тому, коли почалася війна, ми вирішили, що Саші з донькою краще буде переїхати в місто Хмельницький, тому що дитина повинна бути в безпеці. І так от вони з донькою разом прожили майже півтора роки. Саша дуже любив доньку, завжди називав її «моя Санечка». Вони разом грались. І вона в нього завжди дуже багато всього розпитувала. Їй було дуже цікаво, як він розповідав, що в нього було на роботі, куди він їздив.
Олександр Чехун деякий час працював на посаді поліцейського сектору реагування патрульної поліції Олешківського відділу поліції. За час несення служби як людина зарекомендував себе з позитивного боку, а саме як цілеспрямований та відповідальний співробітник. За власним бажанням він був переведений до поліції Хмельниччини, але після повномасштабного вторгнення країни-агресора на територію України не зміг залишатися осторонь та повернувся на рідну землю, а саме на Херсонщину, та продовжив нести службу в якості поліцейського на рідній Херсонщині та виконував свої обов'язки по боротьбі зі злочинністю та припиненню правопорушень. Олександр Чехун залишиться в серцях співробітників, колег, рідних та близьких, як людина, яка була віддана справі служіння українському народу.
Коли я дізнався, що Олександр загинув, мене це викликало великий біль та смуток, адже це дуже досвідчений колега, якому я довіряв. Я з Олександром познайомився приблизно чотири роки тому, прослужив з ним близько двох років. Запам'ятав його посмішку, адже він завжди був на позитиві, він, у нього завжди був гарний настрій, та він піднімав настрій всім своїм колегам.
Знаєте, дуже круто бути саме поліцейською сім'єю, адже іноді цивільним не завжди вони можуть нас зрозуміти специфіку нашої роботи. Особливо, коли потрібно допізна затриматись або вийти на роботу в вихідний день.
У нас з Сашею ніколи не було з цього приводу суперечок, лише допомога та підтримка. Ми завжди розуміли один одного та підтримували, тому що це служба. Значить, так потрібно. Саша завжди дуже сильно нас підтримував. Він завжди говорив: я в тебе вірю, у нас обов'язково все вийде, не сумнівайся. Це надавало неймовірно крила.
Завжди згадую, що якби б яка б ситуація не складалася, він завжди дзвонив особисто і питав, чи потрібна тобі допомога. Казав, я зараз приїду зі своїми напарниками та допоможемо вам в складній ситуації. Для нашої всієї поліцейської родини це велика втрата, оскільки ми втратили хорошого друга та надійного колегу.
Мої колеги з відділення поліції Олешків е, дуже позитивно відзиваються про Олександра Чехуна та пам'ятають його як доброзичливу, добру людину. Я вважаю, що це велика втрата для поліції.
Нещодавно донька зламала на ніжці пальчик і їй наклали гіпс. І коли ми йшли з нею з лікарні, вона сказала: якби мій папа був тут, він би поніс мене на ручках. Він у нас був дуже сильний. І знаєте, це так. Чоловік завжди нас оберігав та у всьому нам допомагав. Тепер він наш янгол.